Всім привіт! З вами Lesha Play, і сьогодні я продовжую грати ігру Swamp Attack. Да, друзі, це вже третє відео за один день, двадцять п'яте грудня. Ну, просто уж больно мені хочеться пограти знов Swamp Attack. В мене зараз все батарейки є, і мені так, мені прям больно хочеться її пограти, але мені треба зараз зняти на відео, тож не можу я без відео пограти уровні. Так що сьогодні буде третє відео на день. Ну, погнали. Що у нас там? десятий уровень, давайте. В передній серії ми відкрили багато монстрів, там атомна бомба була, там командос був, який ниряє під водою, болото проти літаючих тарілок. І там ще розове якесь яйце я його називаю. М, Да, я навіть не тільки я називаю, там ютубери теж називають, це може я скопірував, що називаю яйце. То от у нас оці командоси вже появилися, зараз я вже їх тільки що вбив. Так, ну що у нас тут? ен ел о. Вбиваємо ен ел о. Опа. Так. Так, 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 стоп, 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 стоп. Що то я чуть розслабився. От в командуса прям. Есть, туди до цього командуса. Так, ен ел о, ен ел о, давай-ка мені... Ні, лучше би дав би мені хоча б цього. Ладно, пускай буде, пойдет. Ну, я маю в виду, лучше б дав би мені цю от, як його, батарейку. Ну ладно, що є, то є. Есть. Встиг команду собі. Так, ну, вроді би я справляюсь, да, я, я, я би не сказав, що в мене все плохо. Так, ну я готовий до командусів. Давай, давайте зразу. Скок на дождика. Давай, на. Ого, хорошо, холодильник добре. Якщо що, щось піде не по плану, то замо... замочу когось. А, ну да. Ну я тут виграв всіх тут двоє, да, да. Ай, ладно, я все одно їх виграю. Їх всі, їх тут двоє, нещасних. Ну, так от, бачите, у нас уровень. Все есть, пройду, пройшов. Ну, це легенько. Я давайте даже попробую без цих вот, без рекламок. Ну, смотря якщо, ну, смотря яка сума, ми, там може і сума якась ліпша бути. Так, ну що, давайте, наверно... Ладно, арбалет, ні, арбалет мене ще, в принципі, хватає. М-м, давайте, наверно, батаре... ну, дві батарейки зараз така, ну все, далі нормально. Так, о, у нас відкриваються хардкорні уровні. Давай, хорошо, добре. Ну що, одинадцятий уровень, давайте подивимося, що у нас там. Огонь на болоті. одинадцятий уровень, це було четвертого. Зразу нас зустрічають гризуни, щурі, яких я легко виграв. Дуже легко виграв. Знов щурі.
А, я, я пам'ятаю цей уровень. Е, Тут будуть е, одні щури. Тільки потім вони будуть е, як будто, ну, типа. Це от, ну блін, я, я забув, як, як називається. Ну, тако по очереді. Типа спочатку там обичні, потім з шлемом, потім ті ліпші зі шлемом. Да, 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 да. Ланцюг, да, ланцюжком будуть. Вроде би так називається. Короче, не сюди ризикувати. Так, добиваємо цю крису. Давайте їх чуть підпалимо. Ага, підпалимо. Взагалі батарейку давайте кинемо і підпалимо. І там ще йдуть, дивіться, та куди ви так прете? Не можна так багато перти, успокойтеся, будь ласка. Так. Я вообще виживу? Тому що тільки середина уровня, а там, а там далі буде ще більше цих гризунів. Так, є, добре, виграв. Так, ну зараз нас, да, зараз зустрічає нас вже ця, цей гризун вже з цим шлемом. Ой, тоді буде вже плохо. О, арбалетик. Так, я понял. Так от, давайте їх чуть е, підж, піджмаримо. О, там ще підкріплення йде. А куди скільки підкріплення? Я не встигаю. Так, ну чекайте, чекайте, спокійно, бачите мене. О, тихо, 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 спокійно, спокійно, спокійно. Я не хочу тратити ні це от, ні арбалет на крису, ні, ні що. Батарейку теж не хочу. Що ж так жорстко то, дивіться. Так, ну що тепер вже дав один той, один шлем в тому і один шлем в тому. Хорошо. Удочка. Блін, лучше мені. О, зараз мені аптечку треба, ну мені вона мені дає монети. А от коли мені нанесли один урон, то мені прям аптечку дають. Так, давай-ка їх. Так. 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 Так, есть. Ну дивіться, в мене дуже мало жизни. Мені, напевно, так вже зараз перший раз так нанесли багато жизни, правда? Так що, ну, дивіться, я, якщо що, я кидаю. О, аптечка, о, хорошо. Ну ладно, я вже і так виграв цей уровень. Ну, скажу, цей уровень був вроде би див, дивиться легеньким, но насамперед ні, ні капельки він не легенький. Реклама у нас. Зараз ми її пропустимо. Ні-ні, я не похожий на лохозавра, так що я не буду нажимати на неї. Я, я лучше на, отам в кутку нажму, во. Так, що у нас тут дванадцятий уровень вроде би, прокупаємо цього. Все, того, того не надо. Все, у нас все є. дванадцятий уровень, погнали.
Шестой элемент. Элемент. Зразу у нас зустрічається яйце. Ми зразу його оба. Пришелец со щитом. Мощный щит, защищающий чудовищ от отрав. О, блин, вот и началось. Перші щити. Ну як, треті щити, але мають бути, типа, все рівно, типа. О- Оце буде ш- штука неприятна, там буде, короче, плохо, дуже плохо. Крокодили будуть ходити в мене, в неї. Там, щоб батарейку будеш кидати в цих крокодилів, то, ну, ну там вообще, типу, коли, ну, коротше, не важно, но, ну, коли буде щит в монстра, оцей синій щит, кулька ця, і кидаєш батарейку, то вони не будуть замедлятися, тому що, типу, як щит, а коли щит зламається, то монстри будуть замедлятися. Да. О, подарок, подарунок, дякую за п'ятдесят, хорошо. Оба. Отут давайте потратимо арбалет. Есть, мінус. Так, о, понятно. Аж три командуса. О, бачите, тільки що командус з цим щитом вийшов, бачив, бачите, він так дуже швидко, типу, почав стріляти. Тому що, типу, він був за щитом, а коли щит зламався, він вже замедлений. Є, мінуснули, мінуснули. Кидаємо батарейку. Кидаємо батарейку. Командус, ну там зараз, наверное, батарейка їх доб'є, да, да, да. Ну, конечно же. Це теж такого от. Насквозь пробиваємо цих от чувачків. Давайте кидаємо це і давайте тако один удар. Тако попа. Все. Ну и все, мы прошли уровень, да? Да, шестой элемент пройденный. Хорошо, просто отлично йдем. Три тисячі. Угу. Ну що там, арбалет, ну, все нормально пока що, да, да, все. тринадцятый уровень, оба, и нас там подарок. День независимости. Угу. День независимости. У нас там подарок, значить, на цьому уровні у нас щось нове появиться, ми щось нове розблокуємо. Зараз виграємо уровень і дізнаємося, що. Ну, чекай, чекай, зараз виграю. А може не виграю, може програю, хто знає. Там подивимося. Так. Оу, криси. Криса, фу. Ну там, в принципі, крокодилів мало жизни, я думаю, там ключики чуть-чуть їх ранять, да. Все, хорошо, хорошо, отлично йдемо. Так, знов криси нас зустрічають. Так, є, одну крису ми мінуснули, кидаємо батарейку і давайте кидаємо це вот. Бензоканістру. А що це, а що ця криса не підгорілася? Вона що, була за щитом, походу? Походу була за щитом. Так.
Арбалет я на це не буду тратити. Давайте лучше на щось нормальне його потратимо. Ну, зараз нормального нічого нема. Батарейку теж не буду. Блін, там уточка була. Там качка була, на щось її не побачив. О, зараз побачив. А що так швидко перестали горіти, я щось не зрозумів. О, блін, як же, блін, хорошо, що в мене є ці колючки, вони теж їх лу- лупашуть. Це класно. Так що, це вже, напевно, передостання в- волна в нас. Атака. О, подарунок. Сюди, арбалет. Дякую. Так, саме головне, треба гризуна добити. Саме головне. А все остальне не важно, виходить, да? О, хорошо. Так, отакого, отакого треба робити. Так, ну я думаю, доб'ю. А може і ні. О, аптечка. Ні, ні, доб'ю, доб'ю, все добре. Все під контролем. Так, ти там давай-ка вже, що ти там вже? А, бачите, він за щитом, то я його не збиваю з толку. А от зараз, бачите, я в нього стріляю, то він, пере... він рухається. А коли за щитом, типа, я його не збивав з толку, то він ст- стояв далі і стріляв. Капець, мене теж майже вбили. Так, і ми получаємо косморужьё. Ну це, в принципі, знаєте, це вроде би і непогане оружие. Косморужье, мощный электрический разряд, сопротивление бесполезно, да. Це. Ну, давайте е, подивимося рекламку. Так, забираємо нашу награду. Ми получаємо сім тисяч. Хорошо, хорошо. Так, ну що, ну давайте я вам покажу, що таке косморужьё. Ну. Блін, ну я не знаю, чи прокачувати ну, його, ну. Ну, давайте я вам тако на максимум. Ну, ну давайте зараз подивимося, як він себе в бою покаже. Зараз давайте. Що в нас там? чотирнадцятий уровень, і в нас появляється ящик. Це таки, це так само, як та бочка. Террор с того света. Ящик с сюрпризом, ходячий ящик с кучей сюрпризом, да. Короче, це так само, як та бочка, но тільки вже набагато-багато вот, бачите, типа набагато бі- більше монстрів. Там один монстр в бочці, а в ящику може бути вже більше. Три, або там ще багато, дуже сильно. Так. Отут я знаю, тут, тут будуть комарі, так що я тут нічого робити не буду. Так, от це косморужьё. Отако воно працює.
Ну, ну його лу- ну його, ну, типа, воно дуже сильне. Да, ну, в принципі, непогане. Ну його треба робити тоді, коли на монстрах, а не на ящиках. Тому що воно як бата- батарея, за- замідляє монстрів. Там, мон- там зараз буде ці комарі, дивіться, чекайте. Аптечку мені дали. Навіщо мені ця була аптечка? Мені взагалі даже не потрібно було. Аптечку мені дали. Аптечку мені дали, ви дивіться, які, да? Так. Так, дивіться, зараз, зараз вам покажу, дивіться, хоба. Хоба, бачите, замедлили чувачка, бачите, хоба, замедлили. Хоча ні, знаєте, це, в принципі, прикольна тема. Да, да, це класна тема. Мені нравится. Я, я наверное, зараз прокачаю це од- на один раз косморужьё. А що у нас там? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я знаю, що тут буде. Блін, я знаю, що тут буде. Капець, моє серце чуть не зупинилось. Як я обісрався. Дивіться, дві атомні бомби біля мого дому. Тихо, тихо, зупиніться. Давайте їх так, блін, ніколи не, не чіпили. А от зараз, пацани, наверно, мені прийдеться знову брати цей от е, знак стоп. Да. Давайте зараз красиво їх відженемо. Так, давайте зупиняємо. Космом ружьё. Ну, наверное, да, я, я проміняю це от е, огнемет на косморужьё. І давайте, на- наверное, я зараз, зараз добавлю собі ще. Так, ну що, заб... ми отримали нашу награду, давайте. Візьму-ка я вже це косморужьё. І прокачаю його один раз. Да. Б- арбалет не надо. Так, що у нас там? п'ятнадцятий уровень, давайте подивимося, що у нас там. Давайте. Маленькое болото ужасов. Блін, я забув взяти це от. Як його, знак стоп. Ох, зараз, наверно, там ящики напобігаю там. О. Так, бачу командуса. Ось він тут, да, да, да. Ай-яй, не встиг, не встиг добити. Оп, єсть. Тоже не встиг мене прибити. Так, о, бачу два командуса. Ось і ось. На тобі. І ще от зараз біля мого дому там.
Так. Та здохни вже, есть. Блін, хоч би ящиків не було, боюсь, щоб ящиків не було. Мені зараз я... О, хорошо, хорошо. Хочу, щоб ящиків не було. Так, ну давайте зразу вже. Оце от. Пустимо кислотний дощ, на що він, да? На що він мені має бути, правда? І ще один давай, бахнем. Так, ящиків то немає, але іде все одно тяжола артилерія, яку мені зараз чуть-чуть сложновато буде знищити. А ну давайте якраз оцим, оцею штучкою. Хопа. Ну це ми вже тако доб'ємо патроном. Що мені каністри зараз падають. Наші мені ці каністри? Давайте туди кинемо. Ладно. Давайте знак стоп якраз е, цього. Е, поставимо замість каністри. Да. Ну, в принципі, мені каністра навіть вже і не потрібна. Ну, для цього в мене вже є кислотний дощ, щоб щось піджигати, правда, правда. А так то я батарейкою пользуюсь. Підпалюємо її. Так, що треба ще зараз? Головне, що це оце б'ється вбити. А так все нормально. Опа! Ну все. Мінус крокодили. Все, є, уровень пройдений. <coughs> Це було легко. О, бо дивіться, мене реклам немає. Хоча у мене інтернет включений. Ну ладно, все одно вже два уровні ми зараз маємо пройти і все, і ми закінчуємо. Так, у нас, у нас відкриваються знов хардкорні уровні. Да. І, в- як ви бачите, в четвертому епізоді вже більше уровнів, бо типу в, тре- в третьому епізоді, от, бачите, було вісімнадцять. А в четвертому епізоді вже більше вісімнадцяти уровнів. Тож, бачите, вже дев'ятнадцять, двадцять, там більше уровнів. І так вже буде, типу, вже все, типу, так, так вже буде в кожного епізоду, вже не буде вісімнадцять уровнів. Так, не з той землі. Блін, тупіца, знов забув взяти знак стоп. Ну що, що, ну що зі мною таке? Що, хто проти мене йде? Проти мене бобри йдуть. Проти мене бобри йдуть з, з, з такою артилерією. Та ще й оці атомна бомба ця. Кого я стріляю? Блін, ну чого я бобра стріляв? Хм. Даже обідно, що я бобра стріляв. Так, є, виграли бобра. Хто у нас там далі? Блін, ну вони, вони. І, і, і хто в нас там? Давайте подивимося, я вже не помню. Комари. Хорошо, хорошо, комари, значить.
Так, давайте поставимо це, я, я не знаю. Опа, є, сережу появили. А, я так понял, там тоже комарики, да? Да, там тоже комарі. Окей, значить. Так, ні-ні-ні, давай, не даємо підібратися до нашого дому. Все, є. Так, половина уровня майже пройшли, аптечка, добре, хорошо. І в мене, в принципі, багато життя. Ну, хоч і можемо вже казати сміло, що, що я виграв цей уровень. Все. Тим більше, ну да, у мене холодильників багато, ще є, хватає е, батарейок, арбалет, якщо, якщо що, то да, все, все хорошо. Все під контролем. Да, давайте зараз таку батарейки тратити не буду. Хоча не потрачу. Ну і то на то потрачу. Давайте даже каністру, все одно я вже її заберу. Так, а тут що у нас? Ні, треба, треба чекати, треба чекати, що у нас тут. Угу. Ну просто мало ли у нас там будуть ще. Ладно, це потім доб'ю. Зараз саме головне оцих типів добити. Все є, тепер можна вже і самі. Давай. Все, есть. Ми пройшли. От зараз я би подивився рекламу, ну в мене реклами нема, зараз би получив би вісім тисяч монет, но увы. Так, про... візьмемо це. Максимально це, все, і, і йдемо битися. Ага, да-да-да. Вже беремо знак стоп. А нам чотири хватить. Так, сімнадцятий уровень, давайте, це вже останній уровень. Болотний рубеж. О, я знаю цей уровень. Тут, коротше, у нас буде одні крокодили. І, і, і це так само буде, як, як в цьому, в, ну, з крисами, в одинадцятому уровні. Огонь на болоті. Во, бачите, вони по очереді будуть. Блін, яка я тупіця, я, я не... Отут зараз я можу якраз і програти, тому що не взяв арбалет, тому що арбалет мені дуже знадобиться. Ну я не знаю, думаю, мені п'ять стріл хватить, то якщо що, в мене і холодильники, і батареї. Думаю, що може піти не по плану, правда, правда. Так, тепер вже вообще тяжела артилерія пішла, да, значить. Так, ну це я попробую вже дробовиком добити, да, я зможу це дробовиком добити. Так. Ну да, все. Ну да, у мене ще чотири арбалета, це треба вже прикупити арбалет, бо я ще вже давно його не купляв. Угу. О, тепер вже з цими защитами, значить, да?
Ну, блін, ну це чуть-чуть плоховато, що з- за щитами йдете. Так, ну я виграв, так в мене от, от, одна стріла залишилась. Я її, я її, звісно ж, ясно понятно, що я її потрачу. Ну, зараз не, не на сюди їх потрачу. Так, ну що, ну от ось сюди потрачу. Ну і, звісно ж, кидаю вже це от. Е, батарейку. Ну, в принципі, бачите, я справляюсь і справився з цим уровнем. Все, я зараз нічого не буду тратити, я думаю, вже я їх виграю. Ну да, тут, тут вже понятно, що я їх виграю. Добиваємо ще цього, добиваємо цього. І добиваємо отого верхнього. О! Уточка сюди. Вазова. Ну то зараз вже колючка доб'є, так що давайте, да. Дивіться, він навіть не встиг підійшов. Капець, вони навіть не встигли мене вкусити, як я їх виграв. Так, получаємо три тисячі шістсот монет. Отлично. Купляємо повністю арбалет, все, далі, в принципі, все є. Ну що, далі в мене вже батарейок нема, батарейка вже появиться через чотири минути. Я, звісно, зараз можу потратити зельку, і в мене все буде, але ні, я не буду тратити. Лучше давайте, давайте подождемо. Ну що, друзі, таке у нас відео вийшло. Ми в цьому відео відкрили косморужьо, і ми вже зустріли такого великого ящика з сюрпризом. Далі зупинились на вісімнадцятому уровні. Це ми вже продовжимо в наступній серії. А на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. З вами був я, Lesha Play. Всім пока.